Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам дам поради, щоб ваші тренування були безпечними та продуктивними, а ви получали задоволення від процесу. Мене звати Костя, я тренер з бігу, я вас вітаю на каналі Run for Fun. Не забудьте додивитися відео до кінця, поставити йому лайк та підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. Якщо ви стараєтесь тренуватися регулярно, але вам важко виходити на пробіжку, я вам підготував 10 порад, які, сподіваюсь, вам допоможуть налаштувати ваш тренувальний процес і ви будете получати від нього задоволення. Перше, якщо ви тренуєтеся 3 рази на тиждень, але постійно при цьому спішите і нічого не встигаєте, краще скоротіть об'єм кожного навантаження на вашому тренуванні або заберіть одне тренування в тиждень, але робіть ці всі тренування систематично, допоки не налаштуєте свій графік і ви не почнете виконувати тренування в задоволення з чітким планом. Друге, пам'ятайте за розминку перед тренуванням, бігову та суглобову, яка дозволить вам підготувати себе та ваші м'язи до майбутнього тренування, щоб воно проходило найменш травматично. Та не забувайте про заминку бігову, яка допоможе заспокоїти вашу серцево-судинну систему та нормалізувати пульс, та міофасціальний реліз, тобто розслаблення м'язів за допомогою ролів, для того, щоб заспокоїти ваші м'язи і додати еластичності м'язевим волокнам. Третє. Пам'ятайте за гідратацію на кожному тренуванні, яка є особливо критичною в жарку погоду. Пийте воду та ізотонічні напої під час та після тренування, щоб поповнювати втрачені запаси мінералів вашого організму. Четверте. Харчування. Старайтеся зробити крайній прийом їжі за 2 години до початку вашого навантаження і виключіть гостру та жирну їжу і не переїдайте. Якщо ви тренуєтеся надто рано, ви можете потренуватися без сніданку, але перед своїм тренуванням випийте 250-300 мл води або тренуйтеся з легким сніданком, але пам'ятайте, що після проведення тренування вам потрібно поповнити запаси глікогену, тобто зробити повноцінний сніданок. П'яте. Графік та дозування тренувань. Якщо у вас 3 тренування на тиждень, не робіть тренування за тренуванням, а обов'язково зробіть 24 години відпочинку для того, щоб відновитись. Також пам'ятайте, що суттєве збільшення навантажень більше як на 10% на кожен наступний тиждень буде травматичним для вас. Тобто важливим критерієм успішних та нетравматичних тренувань є контроль збільшення об'єму навантажень.
Шосте. Проводьте свої тренування у відповідному одязі, опираючись на погодні умови, та відповідному взутті, в залежності по поверхні, по якій ви біжите, та від особливостей вашої стопи. А як підібрати кросівки, ви можете знайти ось тут. Сьоме. Пам'ятайте про повноцінний сон, який має тривати не менше 7 годин, а також налаштуйте ваш графік так, щоб ви лягали спати в один і той самий час. Восьме. Ніколи не порівнюйте себе з сильнішими спортсменами або колегами, які тренуються надто довше, ніж ви, і не старайтеся повторити їхні тренування, а відштовхуйтеся від своїх показників тренованості в даний момент і виконуйте тренування, які під силу лише вам. Дев'яте. Якщо ви відчуваєте, що вас щось турбує, потрібно звертатися до фізичного терапевта, щоб уникнути травм під час майбутніх навантажень. В останньому пункті я вас хочу попросити не спішити досягнути, добігти до конкретного результату, а зосередитись на ваших тренуваннях, а особливо відновленні після навантажень, а результат сам до вас прийде після грамотно вибудованої та проробленої роботи на ваших тренуваннях. Після сьогоднішнього відео, я надіюся, ви візьмете для себе корисну інформацію для своїх тренувань і почнете їх проводити в задоволення. Я дякую вам, що ви додивилися його до кінця. Підтримайте нас вподобайкою, підпишіться на канал і прокоментуйте під відео, які відео ви б хотіли бачити ще на нашому каналі. І пам'ятайте, тренуйтеся регулярно, правильно, бо спорт – це здоров'ячко!